Вітаю всіх і хочу розказати про сильні та вразливі сторони за датою народження. Отож, народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа, тобто це люди-лідери і ваші сильні сторони. Ви наділені внутрішньою силою, самодостатністю, ініціативністю, рішучістю. Ви маєте природне вміння брати відповідальність на себе, діяти першими, вести за собою інших людей. Маєте творче мислення, підприємництво, силу, стратегічне бачення, не боїтесь бути інакшими і маєте сміливість бути е, сильними, сміливими лідерами. Е, ваші вразливі сторони. Страх втратити контроль або здаватися слабкими, схильність до перфекціонізму, гордині, ізоляції. Все сам, сама, все на мені. Внутрішня установка. Я повинна довести, повинен, що я сильна, успішна, потрібна, потрібний. Люди народжені другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа. Ваші сильні сторони. Природна емпатія, чутливість, співчуття, вміння слухати, дружити, підтримувати, тонке розуміння людей, гармонізація простору, вміння бути між людьми та об'єднувати людей, здатність чудово дружити а, та піклуватися про інших людей. А, люди, народжені другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа, це надзвичайно дипломатичні люди, які зроблять все для того, щоб уникнути конфлікту. Дуже тактичні, мають естетичне е, мислення та м, інтуїтивні рішення. В вас дуже посилена інтуїція. Вірні, глибокі, здатні довго і щиро любити і створювати партнерство з іншими людьми. Вразливі сторони людей, народжених другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа. Залежність, повна залежність від думки інших, страх бути відкинутою, одною, потреба в любові у цих людей настільки сильна, що іноді вони втрачають себе, щоб бути прийнятими. Жінки в стосунках зазвичай потрапляють в співзалежні стосунки, де на перше місце ставлять іншу людину. В мінусі ображеність, образливість, закритість, образ жертви і внутрішнє мене не бачать, не помічають, не чують, не розуміють. Також люди, народжені другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа, люди-маніпулятори в мінусі. Причому маніпулюють вони іншими людьми, ситуаціями, словом, поведінкою, будь-чим, і вони можуть робити це підсвідомо.
А, таланти. Таланти розкажу іншим разом. Люди, народжені третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Ваші сильні сторони. Вроджений дар слова. Ваша основна сила, перевага і можливості йдуть через слово. Артистизм, почуття гумору – це надзвичайно харизматичні люди. Люди, які мають класне почуття гумору. Вміють натхненно доносити ідеї, заряджають своєю енергією всіх навколо, дружелюбні, відкриті, щедрі, надзвичайно турботливі люди, оптимістичні, мають широкий кругозір, гнучкість мислення. Вони дуже легко вчаться, адже е, люди, народжені третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа, це все люди з числом свідомості три, так як в цифровій психології ми зводимо до однозначного цифри, адже енергії є лише дев'ять. Тобто людина, народжена дванадцятого числа, один плюс два – це також трійка, і двадцять першого – це теж трійка. А чим вони відрізняються? Одна трійка і друга трійка. Наприклад, люди, народжені дванадцятого числа, чим відрізняються від людей, народжених двадцять першого? Люди, народжені дванадцятого, спочатку діють, потім думають, так як у них перша одиниця, а одиниця – це про лідерство. А люди, народжені двадцять першого числа, спочатку обдумають свій крок, а потім, звісно, зроблять його. Адже двійка а, відповідає за певні сумніви, комунікацію, а, розуміння. Отож, вразливі сторони людей, народжених другого, одинадцятого, двадцятого, ні. Вразливі сторони, розказую, людей трійок, людей, народжених третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Ваші вразливі сторони. Схильність до поверховості, втеча від глибини, розпорошення. Можете маскувати свої справжні емоції під постійною усмішкою на обличчі, приховувати їх. Боїтеся бути нудними, маєте потребу в схваленні і аплодисменти. Сцена для вас. В мінусі непослідовність, невпевненість, знецінення себе, хоча це дуже талановиті і потенційно досить успішні люди. Також люди, народжені третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа, класно вміють аналізувати ситуації. Люди четвірки, народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа. Це все люди з числом свідомості чотири. Люди, які дуже люблять все планувати, вони практики, системні, це ті люди, на яких можна покластися. Сильні сторони ваші – надійність, відповідальність, системність, терплячість, вміння доводити справу до кінця, чесність, міцна логіка, стратегічне мислення, вміння створювати структури, скромність, працьовитість, здатність залишатися вірним собі у всьому. А вразливі сторони – страх змін, впертість, зацикленість на контролі. Люди, народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа, надзвичайно складно йдуть у щось нове, важко дуже змінюють ситуації, погляд, людей навколо.
Вони можуть сумніватися у власній цінності, якщо немає, не мають зовнішніх своїх особистих досягнень. Також це люди-трудоголіки, вони завжди живуть в режимі «я хочу», ні, я мушу, я мушу. Я хочу, в цьому режимі можуть жити люди шістки, народжені шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа. Вони люблять насолоду. А, так, люди народжені п'ятого, чотирнадцятого та двадцять четвертого числа. двадцять третього, п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа. Люди про свободу. Їхня душа прагне змін, свободи, досвіду, а, руху. Е, ваші сильні сторони. Гнучкий розум, вміння дуже швидко орієнтуватися та адаптуватися до будь-якої ситуації. Ви класно йдете на підйом, ви легкі на початок, харизматичні, комунікабельні, маєте цікавість до всього нового. Природний, маєте такий собі природний антенний ефект, тобто от так вловлюєте інформацію, тренди, сенси раніше за інших і вмієте класно адаптувати це в напрямок своєї реалізації. Маєте любов до руху, подорожів, експериментів, свободи. Всі можливості та всі ваші найкращі ідеї ви будете отримувати в подорожах. Ваші вразливі сторони – страх рутини, прив'язаності і страх втрати свободи. Такі люди дуже важко йдуть на глибокі стосунки, адже е, боїтеся втратити свою свободу і пропозицію одруження, наприклад, е, чоловіки п'ятірки, народжені п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа, можуть відтягувати. Схильні до розпорошення, імпульсивності, прокрастинації. А, можете уникати глибоких почуттів, про що я й сказала, бо боїтеся втратити себе в стосунках також. В мінусі емоційна нестабільність, бігство від себе, залежності. Ці люди схильні до залежностей харчових, алкогольних, інформаційних, в стосунках, фінансових, наприклад. Залежності можуть бути не тільки від сигарет, наприклад. А, люди народжені шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа. Це люди про кохання, ніжність, турботу, любов, гармонію. В мінусі впадають в жертовність та лінь. А, ваші сильні сторони. Глибока емпатія, турбота, відчуття, вроджене відчуття смаку, гармонії, краси. Це люди класні дизайнери. Маєте сильне бажання робити світ м'якшим, красивішим, людянішим, добрішим. Це надійні партнери, вірні друзі, цінні члени команди в роботі. Ваші вразливі сторони. Схильність жертвувати собою, боязнь втратити любов, синдром рятівника, хочете, щоб всі були щасливі, причому іноді, не іноді, а дуже часто ви це робите ціною себе.
Ем, емоційна залежність від схвалення, страх бути непотрібним, страх втратити любов. Е, в мінусі також контроль через турботу, образливість, маніпуляції е, отією самою турботою. Люди сімки, народжені сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа, унікальні, глибокі, розумні та мудрі особистості. Ваші сильні сторони – потужне внутрішнє бачення, аналітичний та духовний розум, природна інтуїція, глибинність, уважність до деталей, спостережливість, потреба в сенсі, істині, справжності, глибині, здатність довго йти до відповіді, шукати її, звісно ж, знайти врешті. Незалежність у мисленні, вміння перебувати в тиші, ви навіть прям потребуєте часу, якого, який ви проводите на самоті. Вразливі сторони. Соціальна закритість, емоційна дистанція, ізоляція, схильність до повного перезавантаження розуму, перфекціонізму, надто високі очікування можете ставити по відношенню до себе і по відношенню до інших людей. Внутрішня самокритика. От синдром самозванця у людей, народжених сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа, класно проявляється в вас. Я ще не готова, не готовий, я недостатньо знаю, я маю розуміти більше, вивчити більше, перш ніж дати чи йти в реалізацію. Можете не вміти просити про допомогу, тому що звикли покладатися тільки на себе. Люди вісімки, народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа. Це все люди з числом свідомості вісім, адже сімнадцять, один плюс вісім, коли ми зведемо до однозначного, також буде один плюс сім, також буде вісімка. За числом вісім стоїть енергія матеріального світу, сили, влади, грошей. В мінусі дає це все надмірний контроль. Ваші сильні сторони – міць, витримка, стратегічне мислення, працездатність, працелюбність, вроджене відчуття влади, сили, грошей, ресурсів, природний авторитет маєте від народження. Люди прислухаються навіть коли ви мовчите. Здатність бачити наперед, мислити масштабно, вмієте витримувати тиск та навантаження. Ваші вразливі сторони. Тиск на себе, на себе внутрішньо. Страх помилок, трудоголізм, ви можете надмірно працювати. А знаєте що? Люди вісімки, народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа. Ваша надмірна праця зовсім не веде вас до великих грошей. Навпаки, ваші великі гроші лежать в умінні делегувати, в команді. А, також вразливі сторони. А, часто відчуваєте, що мусите заслужити право на достаток або докажу, що я вартий, варта. В тіні, в мінусі також контроль, маніпуляція, гнів, відсторонення. Люди дев'ятки, народжені дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа.
Ваші сильні сторони – глибоке співчуття, емпатія, духовна зрілість, мудрість. Бачите суть людей, відчуваєте біль світу і прагнете його полегшити. Схильні до філософського мислення, мудрих порад, безумовної підтримки інших людей. Маєте силу завершувати, відпускати, підводити інших людей до нового етапу. Вразливі сторони – жертовність, бачення себе в служінні, внутрішнє відчуття «я не, прав... не маю права на своє, спочатку всі, потім я». Можете притягувати ситуацію, де вас не цінують, використовують, не помічають. Також в мінусі образа, закритість, синдром мученика, гординя. Гординя. Що це таке? Гординя насправді може бути певною маскою захисту людини від справжньої своєї суті, від внутрішньої себе. А гординя – це коли людина думає, коли боїться просити про допомогу, все робить сама. І коли думає, що ну ні, просити когось про допомогу, про пораду, можливо, це приниз, принизливо. А насправді саме таким чином проявляється ваша гординя, звісно, і ви десь витрачаєте більше часу на шляху до свого успіху. А що робити з гординею? Ну, по-перше, усвідомте, які саме ситуації, в яких саме ситуаціях автоматично виникає і проявляється у вас оця гординя. Зупиніться, проаналізуйте, от прямо усвідомлено підійдіть до цього. Е, що викликає в мені цю гординю? На які саме слова, дії, на, на кого, можливо, ситуації я реагую гординею. І перетворіть свою гординю на гідність, на свою цінність. А, гординя – це насправді десь певне знецінення себе. Просто треба в собі, собі в цьому зізнатися. Адже коли людина має самоцінність в собі всередині, вона тоді відчуває гідність, а не гординю. Ось ваш основний урок, особливо дев'яток. Всім бажаю чудового, прекрасного дня. Завершую. До нових зустрічей!